Але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити.
Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні, і тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Відчуваю, сьогодні буде довга розмова.
Де ж діти наших можновладців? Де ж діти наших чиновників? Гарне питання. Знаєте, хто де? Хтось в одній країні, хтось в іншій країні, де завгодно, тільки не тут, тільки не в Україні.
Чому не воюють діти депутатів? Напевно, це питання цікавить багатьох українців, тим паче на фоні нового законопроєкту, який буквально на днях вступить у силу. У лавах ЗСУ наразі перебувають лише кілька синів депутатів, і то екс. А де ж діти верхівки української влади?
Как можно говорить о мобилизации всех и вся, если дети элиты живут в Штатах? Да неважно, какой у тебя гражданство, но ты же живешь там.
У зв'язку з розв'язаною Росією війною в Україні часто люблять порівнювати себе з Ізраїлем, обговорювати досвід армії обох держав, як вони влаштовані і за яким правилами діють. Але на тлі проблем з мобілізацією в Україні слід згадати і цей досвід в Ізраїлі, бо в цій країні у війні проти Хамасу воюють діти та інші родичі аж 19 міністрів. Усі деталі вже у цьому відео. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Чого не воюють діти депутатів? Чого не воюють депутати? Ну, напевно, що по одній причині, що вони діти депутатів і вони депутати, от, і вони ніколи не будуть воювати. Ну, хочете ви того чи ні, ну, це є правда.
Тож розпочнемо з депутатів, які все-таки відправилися на фронт, щоб стати на захист батьківщини. Далі буде короткий список.
Друзі, всіх вітаю. Дуже рада бачити сьогодні в парламенті земляка Сергія Рудика, який вперше після повномасштабного вторгнення прийшов до парламенту. Не тому, що він прогульник. Його округ має знати, що це один із найкращих народних депутатів України, тому що Сергій мобілізувався і весь цей час в Збройних силах України.
Серед чинних народних депутатів України до лав ЗСУ від перших днів війни вступив нардеп Роман Костенко, який є секретарем комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Він має бойовий досвід ще від 2014 року. Він служив у зоні АТО і був одним із захисників Донецького аеропорту. Нардеп Роман Лозинський є матросом сил спеціальних операцій ЗСУ і теж від перших днів війни пішов на фронт. Далі нардеп Сергій Рудик. Він теж доєднався до війська 2020 року. Він розповідав, що ще в 2021 році підписав контракт резерву першої черги, за яким у разі війни зобов'язався прибути до ТЦК.
До оборони Києва у лавах тероборони в перші місяці повномасштабної війни долучився нардеп Володимир В'ятрович та екс-голова Верховної Ради Андрій Парубій.
Те, що вони були переконані, що вони просто сходом і півднем пройдуться безболісно, це в черговий раз стало великим фейком і великою їхньою ілюзією. Всі українські міста сьогодні чинять оборону. Ми розуміємо, що їхнє військо було спрямоване на Київ. Ми зараз в Києві, ми знаходимося майже в центрі Києва, так, не майже, а в центрі Києва, і ми усвідомлюємо, що їхній наступ повністю захлиснувся.
Є серед військовослужбовців з Верховної Ради і жінка, це народна депутатка Людмила Буймістер. Ще більше імен людей, які пішли на фронт, можна назвати і серед депутатів місцевих та обласних рад.
Реально до абсурду доходить, тому що ми тормоза всією державою. Якщо ми не перебудуємося, повірте, що ми будемо геройськи отак от откатуватися, буде фортеця Бахмут, фортеця Часів Яр, фортеця Авдіївка, і пішло-поїхало. Якщо не включаться мозги, якщо не почне вся країна воювати, вся це і передня лінія, яка воює, тили, і чиновники почнуть воювати.
І держава як державницький апарат.
Тут, звісно, я скажу банальність, але Черчилль ще казав, якщо діти чиновників не воюють, то це перетворюється війна на бізнес. Ну, на жаль, воно так. Нема зацікавленості в тилу, щоб ефективно воював передній край.
І хоч депутати на фронти є, хоч і мінімальна кількість, то дітей депутатів взагалі майже не знайти. Депутат від фракції «Слуга народу» і заступник голови комітету з прав людини Руслан Горбенко нещодавно відповів на звинувачення українців у тому, що депутати, чиновники та їхні діти не воюють. За словами Горбенка, депутатів призовного віку виявляється близько 180 осіб, а це дві роти. Цієї кількості, за його словами, потенційно мало. На війну це взагалі не вплине, бо якщо взяти будь-яку військову частину, то мінімальна кількість особового складу – це 5-6 тисяч військових. Ну і скажіть, чи допоможуть ці 180 осіб? Думаю, що ні, наголошує народний обранець. За даними парламентаря, зараз точно служать 5-8 його колег.
Діточки повинні гинути на фронті. Де діточки всіх депутатів? Чому вони там сидять? Хай захищають Україну. Хай створюють свій батальйон Верховна Рада, забезпечують себе і, наприклад, взяли там чи Авдіївку, чи там напрям Бахмута і пішли там. Чому у нас тільки один народний депутат воює?
Скільки нардепів пішли на фронт і чи воюють їхні діти, намагалися розповісти і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Проте конкретної відповіді він так і не надав.
В Україні воєнний стан, загальна мобілізація. Чи відомі вам колеги-депутати, чиї діти зараз на фронті?
Ви знаєте, колеги депутати так, це в нас як мінімум є двоє народних депутатів, які воюють на передовій. Це народні депутати Костенко і Лозинський. Вони практично з першого дня пішли на фронт і дуже ефективно працюють і на фронті, і працюють у Верховній Раді України, беручи участь в засіданнях як комітетів, так і Верховної Ради. Що стосується дітей, ну, мені таких невідомо, мабуть, в тому числі і тому, що у нас дуже молодий склад Верховної Ради, в декого ще просто немає дітей, в декого ще вони дуже дрібненькі. Що стосується старшого покоління парламентарів, мені теж таких випадків невідомо.
А ось де діти самого Стефанчука, то ми розкажемо вам деякі відомі деталі. Ще у вересні 2023-го Стефанчук розповідав, що двоє його повнолітніх дітей, донька і син, проживають і навчаються у Києві.
18. А де зараз ваш син?
Син в Україні. Вчиться в Київському університеті.
А донька?
А донька навчалася у Віденському університеті 24.02 вона сказала, що тато, в такий складний для країни час я не можу продовжити там навчання. І перевелася в Київський університет, теж навчається в Київському університеті.
Однак діти спікера щонайменше перший рік повномасштабного вторгнення провели у Європі. Зокрема, син Олесь, який публікував інстасторіс із лондонської вечірки. Раніше у ЗМІ ходили чутки, що син спікера Верховної Ради Олесь зміг виїхати за кордон під час вже воєнного стану. Але водночас, за словами Стефанчука, у 2021-му Олесь став студентом університету імені Шевченка, обравши вітчизняну освіту на відміну від доньки, яка вступила у Віденський виш. Навчання звільняє його від мобілізації, але не дає права на перетин кордону. Після цих чуток Олесь Стефанчук, до слова, видалив зі своєї сторінки всі фото та актуальні історії. І поки проблеми з мобілізацією в Україні нікуди не зникли і частина суспільства обурюється, мовляв, нехай депутати і їхні діти воюють, в Ізраїлі проти бойовиків Хамас вже воюють діти та інші родичі членів тамтешнього уряду. У складі армії, яка воює проти палестинської терористичної організації, є близькі родичі прем'єра країни Нетаньягу та 18 інших членів уряду держави. Про це інформувало видання Єнт. Журналісти перевірили, чи беруть діти ізраїльських міністрів участь у бойових діях або ж у внутрішньому конфлікті. І як з'ясувалося, до війська були призвані син прем'єра Нетаньягу, син президента, сини генерал-лейтенанта армії оборони Ізраїлю, двоє дітей міністра оборони, а також четверо дітей міністра поселень Оріт Струк. Було призвано і 21 родича, зокрема братів і племінників члена організації партії Ганца та міністра Хілі Тропера. До війська призвали двох синів міністра, який змінив Ганца на посаді начальника штабу 2015 року і приєднався до його партії у 2022-му. До армії були призвані і двоє дітей міністра оборони, і це далеко не увесь список. Які робити висновки, вирішувати тільки вам. Проте думками можете поділитися в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.